Та ви щось там махаєте руками, сурдоперевід, я не розумію.
Та колядували владики, я підказую вам.
Я... Якого?
Та в мене? У вас? Вас багато є?
А, типу, що ми приїхали до... А, добре, все, все, все.
Сьогодні ми будемо спілкуватися з учасниками хору «Emis», виступ якого більшість із вас чули в стінах Успенського собору Києво-Печерської лаври сьомого січня на Різдво Христове.
А на тих столах три свічки горить, славен єси, наш милий Боже, на небе три свічки горить, три гостки сидить, славен єси, наш милий Боже, на небе перший гостенько, ясне соненько, славен єси, наш милий Боже, на небе.
І хор започаткував свою діяльність у травні дві тисячі двадцять другого року. Спочатку вас було п'ятеро, зараз вас вже п'ятнадцять. Розкажіть взагалі, як познайомилася ваша п'ятірка перша і як далі обирали інших учасників, щоб, власне, вийшов такий склад колективу, як і зараз?
Взагалі, з тими п'ятьма учасниками, з якими ми розпочали свою діяльність, ми були знайомі і до хору, тому що ми разом навчалися в коледжі імені, імені Дениса Січинського, який знаходиться в місті Івано-Франківськ. Ми всі були знайомі, і коли мені запропонували створити хор, я, звичайно, звернулася спочатку до своїх однокурсників, які погодилися, і до старших курсів, і до молодших. Але більшість виїхала за кордон, так як це почалося повномасштабне вторгнення в Україну, і почали ми з такої маленької кількості. Але в нас все вдалося, ми вивчили літургію і таким маленьким складом розпочали в Маняві свою діяльність.
Мгм. Ви далі, я бачила по ваших соцмережах, що виступали в селі Зелене, там також при храмі на Верховинщині.
Е, так, ми були на Верховинщині, це Владики рідне село. Ми там і відпочили і душею, і серцем, і помолилися. Е, дуже там красиво, ми там вже неодноразово були і, думаю, ще відвідаємо це прекрасне місце. Тому так.
То е, саме на той час ваш хор все ж базувався в Маняві.
Наразі ми не закріплені ні за яким храмом, ми співаємо першу літургію о сьомій тридцять в Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Ось. А де нас запрошують на виїзди, туди ми з радістю їдемо, збираємося таким складом і вирушаємо в села, в міста.
Ви далі виступали на благодійних фестивалях, так само на Шапку в нас був концерт в Івано-Франківську. От чи відчували ви в той момент, що вже починаєте ставати популярними, відомими, впізнаваними?
Е, Та насправді ні, ми такі ще скромні, <laughs> були не дуже відомі. Наше тільки тоді набирав е, обертів TikTok, Інстаграм, наші соцмережі. І ну, ніби люди вже знали так про нас, е, про наші досягнення в соцмережах. Але насправді це був наш такий перший виступ на загал, е, на широкий загал і тим більше на вулиці. Тому ми трішки переживали всі, але нам вдалося все-таки розвеселити ті трішки людей, допомогти нашим онкохворим діткам, бо це зараз е, потребує допомоги, вони потребують допомоги. І навіть тепер після е, Києва ми завітали в онкоцентр, де заспівали лікарям, поколядували їм. І треба підтримувати це.
Мгм. Е, ви кажете, ви розвиваєте, у вас дійсно дуже активна сторінка і в Тіктоці, і в Інстаграмі, тобто ви розвиваєте такий якби свій бренд, умовно кажучи. Хто цим займається взагалі? Чи ви всі разом придумуєте ідеї, чи у вас є якийсь один такий натхненник?
Я вам скажу так, ми збираємося на репетиції, це все випадково дуже робиться все. Ми думаємо, а давайте запишемо цю пісню. Ми сідаємо, вчимо буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, записуємо, наш владика записує нас постійно на відео. З першого дубля, деколи з другого дубля, але це все дуже, каже, випадково робиться, і люди це якось, якось цінують це, нашу щирість, нашу справжність, бо дійсно це все не планується заздалегідь. Ми прийшли, записали, виклали. Все.
Мгм. Ну і переходимо до, власне, основного. Це ваш виступ в Києво-Печерській лаврі сьомого січня. Е, я знаю, що вас телефонним дзвінком запросив Блаженніший Епіфаній. Розкажіть, як це взагалі відбулося.
Так, до нас дійсно зателефонували від Блаженнішого, який дав благословення, чи ми взагалі зможемо приїхати, заколядувати. І ми, довго не вагаючись, сказали, що, звісно, можемо, їдемо, хочемо. <laughs> Навіть не мріяли, що таке може статися. І якось так.
Мгм. А от ваша підготовка, ви вже знали, які будете колядки співати, чи як взагалі обирали, скільки часу на це все пішло?
Ми готувалися ще з початку грудня, з кінця листопада, до нашого благодійного фестивалю, який відбувся чотирнадцятого січня, це Різдво Нескореної України. Ось, ми не готувалися до лаври, тому що, ну, це все, кажу, дуже сталося випадково. І, ну, звичайно, у нас вже були готові колядки, ми готували саме цю програму до нашого фестивалю, але з візитом хотіли завітати в Київ п'ятнадцятого січня після нашого фестивалю, тому ми все одно хотіли в Київ потрапити. Але так сталося, що ми це зробили і до фестивалю, і до таких великих різдвяних свят.
Мгм. А скільки часу у вас йде для того, щоб вивчити, ну, якусь одну композицію, припустимо, розкласти її по партіях і так далі?
<laughs> Та що ви смієтеся? Що є?
Та чого на мене зразу?
Та бо ти говорив.
Ти що можеш?
Насправді залежить це все від складності твору, але воно, воно все дуже так швиденько стається. Ми збираємося на репетицію, все це оперативно робимо. Тобто в нас ще всі студенти, і ми часу не маємо аж такого збиратися дуже часто на репетиції, тому ми це робимо рідко, але мітко.
Е, Ви віншували такою гуцульською мовою. Розкажіть, чи ви знали ці віншування, чи навмисно вчили спеціально для м, того, щоб виступити в Києво-Печерській лаврі?
Ще минулого року я читала книжку Петра Шекерика-Доника, де там розписані повністю гуцульські свята від народження до похорону. І там я знайшла цей уривок про Різдво і вирішила ще минулого року записати таке відео про гуцульське Різдво, де говорила саме на цьому гуцульському діалекті, а пізніше зрозуміла, що це можна поєднати з хором. Ще минулого року я читала книжку Петра Шекерика-Доника, де розписане, розписане життя гуцулів від народження до смерті. І там є цей уривок про Різдво, як вони колядують, скільки вони колядують, де саме. І я його якось так вивчила, бо насправді я зв'язку з Гуцульщиною не маю такої тісної. Але е, мені це до душі, мені це подобається, і я вирішила, що це можна поєднати разом з хором. Це буде цікаво, це буде по-новому. Е, для гуцулів це не нове, але для Києва і, для, можливо, для Франківщини це також цікаво, саме на цей говір, цей діалект, ці колядки і тому подібне.
Мгм. І до теми Гуцульщини, е, мабуть, всі помітили ваше вбрання. Це були і плахти, вишивані сорочки. Звідки це все? Ви десь шили чи зичили, чи вам десь?
Е, так, на наше прохання нам позичили одяг у Верховині, в Народному домі. Надзвичайні костюми, всім вони були до лиця, мені здається. <laughs> Ми такі стали гуцулами-гуцулами, дехто навіть дивувався, що ми тісного зв'язку не маємо з Гуцульщиною, бо думали, що ми всі саме з Верховинського району, а не з Франківщини, що ми всі розмовляємо на такому діалекті, але, на жаль, чи на щастя, це не так.
Це правда.
Але ми раді, що нам вдалося перейняти цю атмосферу, вжитися в ці образи.
Мгм. І які були ваші емоції? Це ж, по суті, така історична мить, коли в Києво-Печерській лаврі службу провела Правос- Православна церква України. Е, що ви відчували в той момент? Чи хвилювались, чи навпаки у вас було якесь захоплення?
Е, Суто мої емоції, я, е, можливо, і не вірила, не усвідомлювала, що ми знаходимося там, е, що це така велика місія, велика честь для нас, тому що ми ще такий невідомий хор з Івано-Франківщини, і ми вже стоїмо і виконуємо колядки в лаврі, і тим більше гуцульські колядки. Ось, е, кажу, ми співали вже зі сльозами на очах останню колядку, де були слова «Дай нам Боже сили, щоб були у мирі». Це дійсно зробили таким гімном колядок, е, коляди дві тисячі двадцять третього року. І воно якось так було дуже дощемо, знаєте, бо дійсно перша така історична подія, перше богослужіння, без слів просто.
Мгм. Е, я навіть бачила вас в коментарях, е, дуже багато слів підтримки, ви так само писали, що і в особистих повідомленнях, е, вам надходять. Скажіть, що таке найбільш щемливе вам писали люди, і що взагалі вас розпитують, можливо?
Та ви знаєте, е, кожна людина пише щось таке особливе, нема, що повторювалися люди якимись коментарями. Найбільше просять це ноти. <laughs> Але ми все співали на слух, ми все розучували на слух, хоча у нас всі професійні музиканти, всі вчилися, і ми співаємо по нотах літургію і інші окремі твори, але ми вчили це на слух, і для всіх це також було шоком, бо гарна гармонія, ми всі якось так влилися, підібрали це все. Ось. Але насправді всі коментарі чудові, дуже приємно це все читати, кожному відповідаємо на кожні коментарі, всіх дуже сильно любимо.
Чи є у вас такі, ем, читачі, які просилися до вас в хор і чи питали, як можна до вас потрапити?
Навіть ті, що й співати не вміють.
Так, дійсно пишуть, що хочуть потрапити в склад хору, але більшість старших людей, старших жінок, але ми базуємося як наймолодший архієрейський хор, тому запрошуємо до нас молодь, яка вміє читати ноти, запрошуємо з теплом, з повагою.
Як ви бачите, як в майбутньому буде виглядати ваш хор? Наприклад, за рік, за два, скільки учасників ви би хотіли в ньому бачити?
Ви знаєте, я чомусь не заглядаю наперед. Я надіюсь, ми так само будемо стрімко розвиватися, як зараз ми здобули таку, якщо це можна сказати, популярність, славу. Дуже важливо зараз її не упустити, тому будемо працювати, слідкуйте за нашими соцмережами, за нашим тіктоком, за нашим інстаграмом, Ютуб розвиваємо плавно, але впевнено, тому будемо старатися робити щось нове, цікаве, відшукувати щось забуте. Ось, будемо старатися.
Е, хоч ви кажете, що не хочете загадувати наперед, але все ж, що далі в планах? Е, маєте вже якісь там собі, е, можливо, придумали графік, там, <laughs> репетиції, що хочете здійснити?
Хочемо створити нову програму, яка буде базуватися на українському фольклорі, на забутому фольклорі, де будемо відвідувати міста і не тільки України, а плануємо і за кордоном. Надіємось, у нас це вийде, що ми дійсно відшукаємо якісь такі цікаві забуті пісні. У нас вже є їх пару чимало, але будемо робити з цього щось масштабніше, щось більше, щось цікавіше.
І чи є у вас якась, не знаю, велика сцена або місце, де б ви найбільше хотіли виступити на даний момент?
Ви знаєте, мені здається, що Лавру зараз важко чимось перевершити насправді, бо це таке місце, ну я не знаю, де ми ще можемо піти. Чекайте. Коротше, ви там виріжете. Ну, ви знаєте, мені здається, що Лавру зараз важко чимось перевершити, бо це вже досить висока планка. Надіємося, що після нашої перемоги ми зможемо десь піти на пост-шоу, талант-шоу, де зможемо показати наші франківські таланти.
Ну і від сьомого січня вже трошечки пройшло часу, де ви встигли за ці декілька тижнів вже виступити, куди вас запрошували?
Після приїзду з Лаври ми колядували в нашого владики Феогноста, де пізніше зібралися і всі разом пішли по наших франківських лікарнях, де привітали з такою радісною новиною, з Різдвом Христовим наших лікарів, де я вже наголошувала, що ми були в онкоцентрі, де зібралося дуже багато лікарів насправді, бо дійсно дехто був у відпустці, дехто не залишав хворих, але ми дійсно ми раді, що всі, всім вдалося зібратися, послухати нас, що нас впізнавали насамперед, з нами фотографувалися, і це для нас було якимось таким приємним шоком, тому що ми не привикли до такого.
Е, Ви кажете, що стаєте впізнаваними. Чи до вас підходять вже на вулицях, може, просять сфотографуватися?
Я щось за- захопився.
Ви знаєте, була така недавно ситуація, де я прийшла пообідати в їдальню, і там пізнали мене власники і передавали вітання також хору, що ну, дійсно приємно, що нас пізнають. На вулицях ще не доходило до такого, <laughs> якщо чесно.
Ще все попереду.
Але, та, все попереду, але ми тішимося і тому, знаєте, бо ну, де, де пізнають на вулиці?
А як у Києві?
А, ну точно в Києві нас пізнали.
Ну, Мацевко пізнав.
Ого! Ви знаєте, впізнають, і зразу після виступу в Лаври ми, в Лаврі ми ще відвідали Софію Київську, де були, вийшли на площу поколядувати, і до нас люди підходили, казали, це ви в Лаврі співали? Ми кажемо так, і для нас це дуже приємно. І Франківську також нас пізнають, звичайно, не так часто, але ми тішимося, ми радіємо цим.
Ну і також хочу вас запитати знову про ваші соцмережі. Ви активно розвиваєте TikTok, Instagram. А хтось би міг сказати, що це не зовсім типово для хору, який там при храмі. Але взагалі, як ви бачите саме медійний розвиток вашого а, хору і от що плануєте, е, як бачите далі вашу діяльність?
Е, Ми також проводимо е, прямі ефіри літургії, яку ми співаємо о сьомій тридцять у соборі на вулиці Грюнвальдській, один. Запрошуємо кожного послухати наш чарівний спів. <laughs> А хто не має змоги, е, зайти на нашу сторінку в TikTok, відкрити нашу сторінку, зайти у лайв. І, е, чесно кажучи, м, людям, не всі люди розуміють цього. Але воно зараз цінується. О, прямі ефіри, е, літургії, якісь уривки в Тіктоці, у Інстаграмі, бо дехто навіть з людей пише, ми заходимо собі там увечір, приходимо з роботи, гортаємо вашу стрічку і слухаємо там уривки з літургії. Викладайте цього побільше. І дійсно, е, воно приємно, що людям це подобається, бо ми б і не знімали, якби людям це не подобалось.
Мгм. А чи у вас вже були, знаєте, як е, коли люди стають популярними, в них з'являються перші хейтери. <laughs> Чи були у вас вже якісь такі негативні коментарі?
Ой, ви знаєте, є і дуже багато. Появилися хейтери, і до лаври були, і після лаври вони також нові з'явилися. Але це ще більше мотивує, бо люди деякі не здатні помічати це все прекрасне. От у нас є пісня «В саду осінні майстри білі», де вона набрала майже чотириста тисяч переглядів в Тіктоці. І там у нас збоку стоїть грязний посуд, е, який ще не встигли забрати. І ось нам за це пишуть. І я ж кажу, ну помічайте прекрасне, ви, ви ж не, не чуєте, як ми співаємо, ви дивитеся навколо.
Мгм. Так вас ніби хочуть просто вколоти десь так.
Так, так, так. Але їм це не вдається, тому що ми не звертаємо на це уваги, ми йдемо до своїх цілей, і вони собі роблять гірше, а не нам.
Мгм. Ну і також хотіла би спитати, а, часто люди слухають солістів, там, виконавців, тобто хор не завжди, наприклад, можна додати в свій плейлист і так далі. От як би ви хотіли популяризуватися і, можливо, щоб ваші пісні десь зазвучали на якихось платформах? А чи думали ви вже про це?
М, Дуже часто нам пишуть люди, що давайте вже викладайте якісь студійні записи, записуйте, викладайте їх на Spotify чи як?
Spotify.
Spotify? Добре.
Так.
<laughs> То я не знаю, як то правильно.
Коротше, на твоєму інтернет.
Що?
Щоб воно е, було таким поширенішим, щоб можна в машині включити, десь там ще комусь показати, зберегти насамперед, бо відео не завжди зручно там переглядати. Е, ось. А з такими записами було б все набагато простіше, але у нас це в планах. <laughs> Поки розвиваємося в плані відео, а далі буде видно.
До речі, зараз ми знаходимося в одному з класів, де хор проводить свої репетиції. Тож ми зараз вас попросимо заспівати для наших глядачів і, можливо, ви зараз зможете виконати якусь колядку з Києво-Печерської лаври.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно бажаймо, варточки срібні вгору здоймаймо, варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує, згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити.
Єдинородний Сину і слово Боже, і слово Боже, ти безсмертний єси,
Задля нашого спасіння зволив тілом народитися від Святої Богородиці.
Ти ж і розп'ятий був, Христе Боже,
Смертю смерть подолав, бо тебе єдиного від Святої Тройці спаси нас.